Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 22 лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Увага! Оголошення! 22 лютого відбудеться виїзд мобільної сервісної служби в село Рождественське. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, які не є клієнтами територіального центру обслуговування, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. Мультикомплекс МХ7. Сигнал українського телерадіомовлення охоплює всю територію Чернігівщини. Державна цифрова телемережа «Мультикомплекс МХ7» покрила білі плями на території області, де раніше було важко чи неможливо спіймати сигнал українського наземного телебачення. Мережа забезпечує додатковий безоплатний пакет каналів цифрового телебачення. Для прийому потрібен власне телевізор, тюнер DVB T2 та телеантена, кімнатна чи вулична. Детально про мультикомплекс розповіли заступник директора Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації Валерій Сорокін та представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в області Ірина Сенченко на брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації. Формальний старт створенню телемережі дала своїм рішенням у 2019 році Національна рада. Фактична розбудова мультикомплексу здійснювалася вже після Повномасштабного вторгнення. Тестове мовлення мережі розпочалося з наявних в області передавальних станцій. У 2023 році Чернігівська філія концерну РРТ облаштувала з нуля та ввела в дію три нові телекомунікаційні об'єкти у прикордонних громадах. Важливо було забезпечити прийом українського сигналу саме там, де з ним завжди були труднощі. Суттєву допомогу у процесі надали обласна військова адміністрація, районна військова адміністрація, керівництво відповідних громад та центральні органи. Ще один передавач мережі розмістили на новій телевежі у центральній частині області. Зараз державна цифрова телемережа МХ7 покриває всю територію Чернігівщини, включно з прикордонними районами. У тестовому режимі для перегляду нині доступні такі телеканали: 1+1, Світло, Сонце, Армія ТБ, Ми Україна, Перший, Рада, Суспільна культура. Важливо пам'ятати, щоб сигнал додаткових програм з'явився у телеприймачі, необхідно запустити функцію автопошуку каналів у меню телевізора або тюнера. Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення постійно проводяться моніторинги роботи мережі МХ7 на Чернігівщині. У листопаді 2023 року проводив свої заміри на Чернігівщині і Український державний центр радіочастот. За результатами у всіх контрольних точках відзначено нормальну роботу телемережі. Завдяки мультикомплексу МХ7 забезпечено доступ населення області до українського телебачення та радіо. Надалі ж робота буде зосереджена на блокуванні ворожого мовлення на українській території, підкреслили спікери. За інформацією Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Чернігівської обласної військової адміністрації. На Чернігівщині розлилися болота. Рівень води наближається до рекордних позначок. Вологі низини перетворилися на одне суцільне Поліське море. Дороги стали річками, вода біжить навіть поміж деревами і шумом переливається через боброві греблі, утворюючи піну, наче на справжніх порогах. Про це повідомляє Андрій Сагайдак, гід у дику природу, засновник природничого центру Міжрічинська пуща. А у селі вже сухо, як і по довколишніх сосняках. Піщаний ґрунт вбирає вологу і не дає утворюватися багнюці, тож ходити лісом зараз легко і приємно. Повсюди цвірінчать синиці, ожили кліщі та павуки, під крижаною кіркою у воді зростають листки калюжниці, нашого болотного першоцвіту. Небо стало вже по-весняному блакитним. Синоптики прогнозують ще похолодання зі снігом, але весна вже на порозі. Готуємося її зустрічати у природничому центрі Міжрічинська пуща, зазначив він. Автор Андрій Сагайдак. Інформацію взято із сайту Челайн.
Чернігівські синоптики розповіли, якої погоди чекати найближчими днями. Прогноз погоди на 22-26 лютого по Чернігівській області. Про це повідомляють у Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. На 22 лютого по Чернігівській області хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликі опади, вдень невеликий дощ, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень 2-7 градусів тепла. На 23-24 лютого хмарна погода з проясненнями. Вночі 23 лютого місцями невеликий дощ. Решту часу без суттєвих опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 1-6, вдень 4-9 градусів тепла. На 25-26 лютого без суттєвих опадів. Температура 25 лютого вночі 1-6, вдень 3-8 тепла. 26 лютого вночі від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. Вдень від 1 градуса тепла до 6 градусів з позначкою плюс. Російські війська обстріляли дві громади Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Усього протягом доби нараховано 12 обстрілів, 87 вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область, Семенівська громада, Карповичі, 3 приходи, ймовірно, міномет калібр 120. Блешня, 1 прихід, ймовірно, ВОГ із безпілотного літального апарату. Тимоновичі, 3 приходи, ймовірно, міномет калібр 120. Сновська громада, Клюси, 8 приходів, ймовірно, міномет калібр 120. Хрінівка, 5 приходів, ймовірно, САУ. Сумська область, Шосткинський район, Середина Буда, 2 приходи, ймовірно, міномет калібр 120. Кучерівка, 12 приходів, ймовірно, міномет калібр 120. Прогрес, 2 обстріли, 13 приходів, ймовірно, міномет калібр 120. Василівське, 9 приходів, ймовірно, міномет калібр 120. Стара Гута, 2 обстріли, 31 прихід, ймовірно, міномет калібр 120. На щастя, інформація про загиблих або поранених не надходила. Це були новини.
Колись ми давно, як в тому кіно, любили удвох, кохали удвох. Я вірив, а ти, я мріяв, а ти. Прийшло і пішло, розтрощене скло, усе нанівець, і щастю кінець. Кохання ти де, кохання ти де? Я без тебе Не існую, я без тебе так сумую, я без тебе ніч малюю, темноту цілую, щастя більше в нас немає, полум'ям душа палає, серце в грудях завмирає, щастя вже немає. Де світло було, вирує пітьма, кохання пройшло, нас більше нема. Ти десь, а я тут, ти десь, а я тут. Римується кров зі словом любов, весь біль, що є в нас, вгамовує час. А може і ні, а може і ні. Я без тебе не існую, я без тебе так сумую, я без тебе ніч малюю, темноту цілую, щастя більше в нас немає, полум'ям душа палає, серце в грудях завмирає, щастя вже немає. Я без тебе не існую, я без тебе не існую, щастя більше в нас немає, полум'ям душа палає, серце в грудях завмирає, щастя вже немає.
Народний календар. Сьогодні 22 лютого, Міжнародний день бойскаутів. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять мучеників Апамейських, Маврикія і 70 святих. За старим календарем вшановують пам'ять мученика Никифора Антіохійського. Здавна наші предки вірили, що сни, які наснилися в ніч проти 22 лютого, є віщими, але вони збудуться протягом півроку. Іменинники сьогодні: Петро, Опанас, Пилип, Федір, Михайло, Анфіса. Талісманом людини, народженої 22 лютого, є бурштин. Здавна він вважався потужним оберегом. Колись бурштин використовували як талісман проти злого ока. Також існувало повір'я, що прикраси з ним допоможуть знайти справжнє кохання. Який сьогодні день в Україні і світі? 22 лютого в Україні і світі святкують Міжнародний день бойскаутів, Міжнародний день підтримки жертв злочинів, Всесвітній день енцефаліту, а також Всесвітній день роздумів. За останні 130 років максимальна температура 22 лютого складала 13,4 градусів за Цельсієм. У 1998 році мінімальна ж складала мінус 28,1 градусів за Цельсієм у 1985 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 6 годині 46 хвилин, а зайде за горизонт о 17 годині 16 хвилин. У Коропі протягом усього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ йтиме вночі та вдень закінчиться лише ближче до вечора. Народний прогноз погоди. З цього дня сильний мороз найчастіше буває лише вночі. Була традиція збирати різне насіння, виставляти його на три ранкові зорі на мороз, а потім відкладати зерна до посівної. Вважалося, що тоді рослини стійкіші до температурних коливань. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.